Христос воскрес! Дорогі браття і сестри, ужгородці, вчора свято святого великомученика і переможця Юрія мною, єпископом Ужгородським і Закарпатським, був закладений перший камінь і освячений поклонний хрест на місці будівництва майбутнього пам'ятника храму Небесній Сотні святого апостола Андрія Первозванного. Рішення про будівництво цього пам'ятника було одобрене на нашому Ужгородському майдані, Ужгородському вічі другого березня цього дві тисячі чотирнадцятого року. Близько дві тисячі з половиною людей проголосували за те, що був споруджений такий пам'ятник. Звичайно, що найкращий пам'ятник тим, хто загинув, це є храм, це є собор. І це є давня, можна сказати, тисячолітня традиція. На місці мученицької смерті Бориса і Гліба, наших перших українських святих, на Альті був споруджений храм. Ми знаємо про знаменитий храм на Шипці, знаменитий храм на полі Куликовому, на Бородинському полі і інших. От. І вчора при багатому зібранні людей, священники майже були всієї єпархії, в урочистій атмосфері був закладений цей перший камінь і освячений цей поклонний хрест на
Скажіть, будь ласка, на якій правовій підставі ви це зробили саме тут? Чи ви маєте якісь дозволи е, від міста? І чи обговорено це було, власне, з кимось з фахівців, з людей, які займаються містом?
да. Про будівництво кафедрального собору ну, ми обговорюємо з містом, з міськрадою, з нашими мерами, які у нас міняються там через кожні п'ять років. То Ратушняк Погорілова змінює, то Погорілов Ратушняка вже ну, десять з половиною років. От. І вчора було багато виступів і говорили, що цього дня Українська православна церква Київського патріархату, Закарпатська єпархія очікувала більш ніж десять з половиною років. От. І вчора це, як кажуть, збулося, здійснилося.
Я повторюю питання, на якій правовій підставі ви тут оголошуєте про зведення будівництва? Чи вам виділена земля, чи ви зверталися по дозволу до міської ради, чи ви маєте якісь документи на це?
В, в нас є, ну, як попередні домовленості, попередні дозволи. Ну, так як в нас зараз, ну, практично у нас зараз нема влади, нема ради, розумієте, от, то Це ми будемо, як кажуть, докінчувати в правовому полі при новій міській раді і при, при новій владі.
Я перепрошую, в Ужгороді є міська рада, ще раніше обрана, ну, ми чекаємо всі виборів, так, ми всі чекаємо виборів. На це місце є у вас якісь дозволи? Я повторюся, мені Львів ставить ці питання, ну, ми робимо сюжет. І чому саме тут?
Чому саме тут? Тому що це буде кафедральний собор Української православної церкви Київського патріархату. Розумієте? І він не може десь бути там на задворках, на, ну, не знаю, десь там котельні, так як нам предлагали, чи десь. Він повинен бути на самому красивому місці, так як і належить бути кафедральному собору Української національної православної церкви Київського патріархату в державі Україна.
Сьогодні на виконкомі говорилося про це, було констатовано, що закладення каменю, встановлення хреста фактично юридично, ми не говоримо зараз про моральну або релігійну справу, юридично є самовільним.
Так.
Як ви прокоментуєте це?
Я в смислі земельної ділянки чи що?
Взагалі, встановлення хреста, встановлення кам- каменю, претензія на те, що тут буде збудовано щось, що це є самовільним.
Так. Знаєте, в священному писанні, в священному писанні є такі слова: «Господня земля і сповни її вселенної». От. І вся земля є Господня. Вона не належить ні Щадею, ні Погорилову, ні Ратушняку, ні міській раді Ужгородській, розумієте? Скомпрометовані, кажуть, там і нікчемні, розумієте, яку, я думаю, скоро народ перевибере, і в нас буде нормальна українська влада, у нас буде нормальна Ужгородська міська рада, от, яка на першому своєму засіданні юридично, як кажуть, вже потвердить, і ми будемо мати повний юридичний пакет цих документів на, на це місце. Тим більше, що ми тут, як кажуть, нічого, якщо це стосується зеленої зони, ми тут нічого нового не будемо робити. Ми просто перелиємо і укріпимо ті фундаменти, які були закладені на пам'ятник нікому і нічому, чи як там, не знаю. От, і, і тут буде храм Божий, тут буде кафедральний собор Закарпатської єпархії Української православної церкви Київського патріархату.